Доброго раночку. Сьогодні хотіла би поділитися з вами декількома позитивними речами, які сталися зі мною під час вже Великої війни. Ну, найперше те, що я прийняла рішення не толерувати тупість, наглість і відверте хамство. І раніше я якось так старалася не влазити, ну, є якась там хамовита людина, старалася оминати, але зараз я вважаю, що таким людям треба вказувати на своє місце і посилати їх відверто і прямо, тому що вони не розуміють, що вони хами, і як їм цього не говорити, вони так і не зрозуміють. Друга річ, напевно, що токсичні люди. Я не те, що стала оминати їх, я просто ігнорувати і не звертати на них увагу. Тому що в моєму оточенні є декілька таких людей. Раніше я старалася щось з ними говорити, доказувати, що то так недобре, оце все своє внутрішнє якесь гниття кожного там ранку чи коли зустрічаються з людьми, виливати то назовні. Зараз я це також не толерую. Деколи навіть люди думають, що я не вихована, я просто встаю, якщо по-інакшому неможливо, і виходжу з приміщення. Тобто цей їхній негатив я не збираюся більше слухати і чомусь я працюю над собою, щоб свої переживання, свої якісь біди, свої от, деколи навіть гнів не вивалювати на людей, а кудись його спрямувати в інше русло. А є такі люди, що вони вважають, що це цілком нормально. Тому тут це позитивний момент, що я перестала їх слухати, їхні оці вічні ненависті, що всі винні, що всі ще щось там. Не потрібно, не потрібно. І знову ж таки, я почала читати. Читати літературу. Колись я дуже багато читала, прям одну книжку я могла за один вечір сісти, отак запоєм перечитати. В нас є багато літератури, але в сферу своєї професійної зайнятості я постійно була зайнята, я читала тільки технічну літературу. Багато і на художню, на якісь там свої улюблені детективи, романи. Я вже не мала часу. Зараз я ввела собі нову звичку. У мене знов з'являються книжки. І під час сніданку, до сніданку я стараюся по декілька сторінок все ж таки прочитати. В зв'язку з тим, що ну, переживання, що хлопці на війні, на роботі дуже багато своїх нюансів і проблем. У мене така тривожність з'явилася, і, відповідно, я не можу довго сконцентруватися, я відкладаю там читання, але звичка така: кожен ранок, хочеш ти, не хочеш ти, зосередься буквально 5-10, скільки можливо сторінок, прочитай. Ну і відповідно щодо тривожності, то я також ніколи не була такою тривожною і такою якоюсь нервовою, але на кінець я собі купила наразі двомісячні курси йоги. Дома займаюся, дихаю, робимо всякі ті там вправи посильні і деколи непосильні, тому що 2 роки не займання ніяким спортом, ні колись я їздила 5, може 6 років поспіль їздила на велосипеді на роботу, з роботи, а це останні 2 роки пересіла в авто і все, закинула все, бо війна, бо я не можу, бо тисячу відмовок. І тут натрапила на курс. Так важко, так стогну, але яка би я не була втомлена, яка би я не була зайнята, все рівно 40 хвилин вдома ввечері я включаю собі курс і займаюся. І знаєте, це дуже допомагає. Практика дихання, практика оцієї медитації, вона десь дуже сильно впливає в позитивному сенсі на мене. Тому наразі я знаю, треба жити. Треба старатися витягнути себе з якоїсь прірви болю, з прірви переживань і не вивалювати це все на інших людей, тому що ти не можеш знати, навіть близькі тобі люди, що вони в той момент сьогодні переживають. От, тому треба старатися, ну, берегти почуття інших, якось самому давати собі раду, не отруюючи життя оточуючих.